Чемпіонат з маршрутів протягом року, основні положення. Ну, нагадаю про той факт, що і ці походи, які ми проводимо протягом року, якщо ми просто так проводимо, і це ніде не зафіксовано в календарному плані, то це не є <clears throat> офіційним спортивним заходом. Тому вже багато років, багато-багато років, коли на це нам звернули увагу міністерство, ми в єдиний календарний план спортивних змагань та спортивних заходів вносимо оцей чемпіонат України зі спортивного туризму, туристські спортивні походи, дорослі, юнаки і так далі, третій, четвертий ранг. Кожен рік ми його проводимо, і в цьому році він проводиться за наказом Мінмолодьспорту, он у вас написано на екрані, номер 182. Ці змагання проводяться протягом року з роз'їздами, у тому числі за кордоном. Насчет кордону можна сказати ха-ха-ха, ну що ж зробиш. Головний суддя змагань Ігор Парчевський, суддя міжнародної категорії. Суддівська колегія складається з 10 осіб, до якої входять заступники головних суддів з видів спортивного туризму, суддя-інспектор, головний секретар. Можу сказати, що заступником головного судді з гірського виду туризму в цьому році у нас є Таня Дібло. Щодо основні положення цього змагання, вони передбачені регламентом змагань, і всі вони стосуються саме технічного регламенту по походам. Нагадаю знов-таки, що є результатом суддівства цих змагань. Це є визначення виконання кваліфікаційних норм та вимог зі спортивного туризму. І чим воно закінчується? Воно закінчується тим, що керівнику і учасникам видаються довідки встановленого зразка. Цю довідку від встановленого зразка всі з вас знають, і обов'язково там печать і МКК, яка випускала, і якщо ви подаєте її на присвоєння розряду, там обов'язково має стояти печатка федерації, бо МКК, в принципі, управління спорту, якщо воно розумне, то воно не знає, що таке МКК, воно знає, що таке федерація, бо вони працюють і обласні, і Мінмолодьспорт, вони працюють з федерацією. Вони не знають, що таке центри туризму і краєзнавства, вони не знають, що таке МКК, вони знають тільки федерації, тому печатка федерації, чи то територіального відділення Федерації спортивного туризму, чи сама ФСТУ, все, вона має бути присутня на довідці.
Значить, до заліку приймаються маршрути, які затверджені відповідними територіальними або суддівською колегією, головною суддівською колегією. Це зрозуміло. Заключний етап чемпіонату України, оцього, той, що йде протягом 2024 року, та визначення переможців, буде проводитися у 2025 році за окремим спортивним заходом. Я вже говорила, що в цьому році суддівство в звіті за 2023 рік, на жаль, проводитися не буде. Ще один момент, який передбачений регламентом цього чемпіонату. Ну, ви знаєте, регламент цього чемпіонату, він викладений на сайті федерації. Там є <clears throat> такий момент, як за кошти організацій, що відряджають, здійснюються всі витрати з участі спортсменів та тренерів у змаганні. Оплата проїзду до добових під час переїзду учасників, перевезення спортивної техніки, харчування і так далі. Можу сказати, що є декілька територіальних федерацій, які використовують оцей якраз пункт і можуть при здійсненні туристських спортивних походів взяти деякі кошти з держбюджету. Ще один момент, який прописаний в цьому регламенті. По мірі випуску команд на маршрути, відомості надсилаються про маршрут і про кількісний склад секретарю головної суддівської колегії. Я вас усіх поважаю, прошу усім МКК нагадувати, що потрібно секретарю головної суддівської колегії, я, чи то, на жаль, чи вже скільки років я є якраз оцим секретарем, будь ласка, надсилайте, щоб ми могли до кінцю року зробити достойний звіт перед Міністерством молоді та спорту. Щодо проїзду і добових і під час, якраз декілька півгодини тому я отримала листа від Міністерства молоді та спорту, в якому сказано те, що я говорила ще попередній, а де воно поділося, не туди пішла. От бачите лист, який ми отримали майже сьогодні. Щодо набрання чинності закону України від 22 листопада 2023 року. А саме, в зв'язку з набранням чинності цього закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування, надання та використання відпусток, а також інших питань. Так от, вжити заходів щодо включення до трудових колективних договорів відпустки працівникам підприємств, установ, організацій для підготовки та участі у всеукраїнських та міжнародних спортивних змаганнях. Будь ласка, користуйтесь цією можливістю.
Наступним питанням у нас є заключний етап для обласних змагань у 2024 році. Положення, суддівство, форми протоколів для присвоєння розрядів. Значить, закритий етап чемпіонатів. Це має бути як офіційне змагання лише при наявності їх в календарному плані відповідної області. Якщо в календарному плані управління спорту відповідної області не записано заключний етап чемпіонату, то це буде, ну, ваша першість, ваше змагання, ви виявите, хто у вас найкраще, отримуєте свої подаруночки, ласощі і таке інше, але воно не може бути офіційним протоколом, у відповідності до якого ви можете отримати розряди. Ну, як ви знаєте, майстрів не отримуєш, а розряди отримати можна. Але треба ніколи не забувати і смикати своїх керівників своїх відповідних обласних федерацій, щоб вони оцей пункт про заключний етап чемпіонату попереднього року вносили в календарний план. Так же, як і вони повинні вносити обов'язково чемпіонат України протягом року. Щодо стосовно положення про заключний етап змагань. Це положення, я вже говорила про це, є вимоги для цього документу, бо це є нормативним документом. От знову нагадую, от є такий наказ МінМСУ від 2010 року, номер 2659. Користуйтесь ним і робіть у відповідності до нього положення. Щодо суддівства. Уже сьогодні про це неодноразово говорили, що суддівство здійснюється за методикою суддівства змагань зі спортивного туризму, яке у нас затвердження рішенням президії. І ми знову нагадуємо про той факт, що всі бали, які виставляють судді, це є експертна оцінка відповідного, являється експертною оцінкою. Експертною оцінкою, якщо можемо нагадати, особливо для тих, хто хоче зробити це як деякий закон. Експертна оцінка є і в акробатиці, і в спортивній гімнастиці, і що там на льду хтось там бігає на коньках, танці і таке інше. Там теж судді, і спортивні танці, там теж судді роблять експертну оцінку. І якщо якась оцінка дуже випригує за межі того всіх інших, то значить він або не зрозумів чогось, або він комусь щось підсужує. І з мого досвіду, починаючи з 2012 року, як я брала участь у міжнародних змаганнях, суддівства в звіті, можу сказати, що, як правило, де й наші чемпіонати, як правило, розбіжності не дуже часто зустрічаються. А якщо уж дуже є якась розбіжність, то ці бали, вони відокремлюються і вони не враховуються. Далі треба було розповісти про документи, що подаються до відповідних структур для присвоєння звань та розрядів. Боже, як я швидко вам все закінчую, слава Богу. Значить, якщо, я вже говорила, що якщо ми для розрядів, тобто для кандидата в майстри спорту, для першого, другого, третього розряду, зараз я думаю, що багато управлінь спорту вже деякі запитують, наприклад, Київська область, вона вже, управління Київської спорту Київської області вже вимагало від мене оцей командний протокол, щоб знову побачити, що брали участь не менше 8 територій обласних, як прописано в нашому ЄСКУ. Ну, ось ви бачите, ця форма, я вже її показувала. Ну, це командний протокол. Тут чітко пишеться, що місце проведення немає, це з роз'їздами. І термін проведення протягом року. От у мене зараз там, наприклад, а от Дочак Василь Володимирович, ми зараз його <clears throat> документи подавали йому на майстра спорту. От чітко було поданий цей протокол командний, вони дивляться, да, о, є такий, дійсно, він брав участь у цьому чемпіонаті, який проходив протягом року. Ну, там я просто показала тільки два, а там далі значно більше були і там і Одеська область, і Полтавська область, і багато інших областей. Єдине тільки, раніше ми завжди робили, якщо це гірські змагання, то ми робили отакий командний протокол тільки для гірських змагань і тільки відповідної категорії складності. На жаль, оскільки в цьому році ми не можемо такого надати, тому ми зробили командний протокол, змішавши коней, вівці і так далі, тобто усі види спортивного туризму і усі категорії. Друга довідка для розрядів і майстрів – це довідка про залік туристсько-спортивного походу. Я її знову вам нагадую, ви всі її знаєте, у всіх вона була, багато хто вже оформляв її, тут нічого нового, і рік та місяць проведення, і район проведення, і вид спортивного туризму, і так далі. Звертаю вашу увагу, що Терміном виконання нормативу з туристського спортивного походу є це дата затвердження оцієї довідки. Отут у мене XX і так далі якогось року. Оця дата є датою завершення цього, завершенням цього, затвердженням цього, якби виписки цього протоколу. Так, що там наступне? Ну і для майстрів спорту я вже один раз показувала, я знов показую, ось вона, протокол, це заключно, по заключним етапам. То попереднє було чисто по походам, які проводяться протягом року, ті два протокольчики, а протокол по заключному етапу, ви вже його бачили, тут уже ми чітко прописуємо, бо тут є і термін проведення, це конкретні числа, ну я взяла те, що було у 23-му році, і вид спортивного туризму, і маршрут, п'ята категорія складності, ну і відповідно перше, друге і таке і місце. В цьому році, в 23-му, поки ще діяв старий ЄСКУ, нам було достатньо 6 груп. На наступний рік, починаючи з жовтня місяця, ми вже не маємо цього права, нам вже треба буде, щоб було 8 територій, тобто не менше 8 команд з 8 територій. Як ми будемо виходити з цього положення при маленькій кількості наших змагань, я ще не знаю. Або у нас не буде чемпіонатів, або у нас не буде звань і розрядів, ну будемо щось думати далі, як нам жити далі.